Угу, угу, угу. І куди я знову приїхав? А я ж тут вже бував. Я вже можу сам на, сам на себе робити посилання і волокотки. <laughs> Е, тепер мій шлях лежить кудись, ой, отак, візьму, кудись туди, і десь тут недалеко звідси є щось цікаве. Не пам'ятаю що, та й я навмисно не хотів запам'ятовувати. Е, для того, щоб було самому, сам, самому потім цікаво дізнатися, подивитися, бла-бла-бла-бла-бла. Щоб був ефект неочікуваності. Так ось. Е, це, я так розумію, вже прям поряд-поряд-поряд зі мною. І зараз, напевно, через хвилинку чи дві е, я доїду. І там вже побачимо, що, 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 що тут таке, що тут коїться. Що, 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 що тут за двіж, пацани? Це офіційно моя найшвидша подорож, <laughs> тому що я вже на місці. Ось що воно таке. Я пригадав, один хлопець мені сказав, що тут є якась умовна канатна дорожка, чи як це назвати, я не знаю. Ух, нічого собі вона натягнута. Ну-ка стій, блядь. Оп. Нічого собі. Оце так так, блядь. Однією рукою, нахуй. Ля, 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 ля. Хуя, ти що? Ля, ля. <laughs> Коротше, я знайшов, що це таке. Блядь, ти що? Опа! Не вмер, не вмер. Тихо, тихо. Коротше, все. <laughs> Можна вертатися додому, бо я знайшов. Що, що, що шукав? <laughs> А я з собою ще й чіпси, чи що, я не знаю, щось якусь штуку взяв, щоб, е- якщо я далеко десь заїду, щоб потім ще поїсти. І за, е, ну, типу, до, докупи ще, і щоб, можливо, на відео засняти, типу, як там сподобався мені, сподобалась мені ця штука чи ні. Ось. <clears throat> Так, коротше, я так розумію, що можна їхати додому назад, бо я все побачив. Ну, типу, ні, як, в цілому це, ну, нормально, чому би і ні. Погулятися тут, поспробувати походити і бла-бла-бла. Е, але як на мікроподорож <laughs> дивнувато виглядає. Ну нічого, нічого, таке теж буває. Мяу!
Фаустіно циркачино дічайше лупашить на канаті тупо як про. Як про. Як про. Фаустіно циркачино дічайше лупашить на канаті тупо як про. Як про. Як про.
Угу, угу. А тут невелике е, ще ось мікролокація є, де можна відпочити. Бо ну, я в цілому типу дивлюсь, що вона вже така якась. Ого! Так, я це навіть не, не збирався ламати, я просто хотів стати, ну, типу. Коротше, ви розумієте, що якщо б я тут сів, воно б зламалося. Тому я, я так розумію, це вже покин, ну, типу, закинуте місце чи як. Ай! Але досі ось це висить. І може наче двісті років таке враження. Ось, але в цілому, типу, так, тут де, дещо ще було. Ну, це, можливо, хтось не так давно палив. І гестбук є. О, тільки без самої. Ай, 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 ай. Без самої кніженції. Вже нічого тут немає. Ага, ну так, напевно, воно вже закинуте. Та й дивно, що тут тренувати. Ну, воно підписано як щось там, де тренування чогось ще. То дивно, що, що тут тренувати, якщо єдине. Ну, я ж не знаю, можливо, тут ще десь щось є, але. А, стій, ось якийсь мікрошлях є. Окей, я за велосипедом. Стій. Ось ще мікрошлях є. Ой. Так, за велосипедом. Та хватить ці звуки робити, наче я захекався. Я ще не захекався. От через дві хвилини я захекаюсь. Ну нічого, я вже на місці. Нічого, зараз подивимось. Не перестаю дивуватися всяким приколямбусам тут. Ідеш, ідеш, десь, е, типу по лісу, по лісу.
Такий, бачиш, дерева якісь попадали. Слухай, ще якийсь шлях. Треба буде і туди, напевно, прогулятися. Е, коротше, йдеш, йдеш, а потім повертаєшся і бачиш якусь е, хатинку. Ой. Вона прям ультра затишна. Тому що вона, ну, вона маленька така, на, на якомусь пагорбі стоїть. Ага, ага, ага. Нічого собі. Бля, поприбирати можна. Яка штука стоїть, і ще якась штука стоїть. Флаг Норвегії. Годинник, який не йде. М-м-м-м-м. Якась горілка стоїть. Ну, в смислі, як це <laughs> сказати? Апарат. Апарат для горіння. <laughs> Чи, чи як, я не знаю. А, ось, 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 ось. Хтось. Можливо, це, я не знаю, це інструктор, який тут робив ці, е, як його, блядь, тренування. Слухай, і ця стоїть, де мій палець? А, о, нічого собі, який він великий. Ця штука стоїть, куди кидати дрова. Ну що ви, блядь, що, <laughs> що ви знаєте, що така пічка? І засіб. А, слухай, туалетний папір, і засіб для цього, як воно. Е, щось там відтирати, бла-бла-бла-бла-бла. Коротше, є якийсь стол затишний теж є. О, навіть, навіть можна лапки витерти. Мяу-мяу-мяу-мяу-мяу. Так, і тут щось сказано. Щось сказано. Щось сказано. Ага, ну звісно, воно закрите. Слухай, нічого собі, бачу, це я уявляю тут само о, на, на, на одне місце в цій лаунж-зоні заночувати. Ну, якщо її протопити, звісно. Блін, слухай, можна навіть їжу робити. Дивовижно. Просто дивовижно. Я прям кайфую від того, яка вона маленька, охайна така. Навіть там стол <laughs> свій є. Мені майже захотілося е, посмалити знову, попити кави. Ля, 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 ля. Отут каву поставив. Це барка, чи можливо тут не це таке літом краще не робити, не знаю. Дивишся на всякі штуки. Дивишся, а, блядь, дивишся мій велосипед, ніхто не украв, <laughs> не поцупив, точніше, все нормально. О, флагшток, чи як це назвати, я не знаю. Блін, затишна місцевість.
Вже е, вважаю, що не просто так сюди приїхав. Цікавенько, наче як подорож моя закінчилася, так і не почавшись, а наче як і дивись, що знайшов. Ля, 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 оце анархіст я. Ля, ля, що він робить? Ти що? Як його ще, блядь, не виперли з цієї країни, їбаність, блядь. Ага, ця стежка мене не те, щоб кудись привела, ну принаймні хоча б е, я можу вийти, як це сказати, ну, я міг би там знизу, е, по трасі, ну, умовній, <laughs> умовній трасі міг би на, е, по, наверх забиратися, але я ось мяу, так забираюся. І тут private area, як завжди. Але мені здається, що чи, чи це я вже е, набрав, набрався сміливості, чи що. Але мені здається, що нічого ніхто мені і не буде казати, якщо я просто візьму і, ну, з цією тропиночкою вийду, і тут одразу, типу, вниз спуск, ну, типу, на головну трасу. А, знову ж, умовно головна траса. Е, тому я, напевно, так і зроблю. Та й поїду вже додому, бо тут вже, мені здається, більше нічого робити. Бешельме.